Прокуратура повідомила про підозру двом колишнім керівницям у оборудках з електроенергією та ціною на неї. За даними розслідування, зараз статус підозрюваної має колишня керівниця комунального підприємства «Одеськміськелектротрансу», якій інкримінують службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. За даними розслідування, це комунальне підприємство регулярно закупає для своїх потреб електроенергію у компаній, які пройшли тендер. Так от, на той момент виконуюча обов'язки керівника комунального підприємства «Одеськміськелектротрансу» не вжила заходів, щоб узгодити закупівельну ціну на електроенергію з ринковою ціною. Унаслідок таких дій з лютого по вересень дві тисячі двадцять другого року комунальне підприємство закупало у компанії електроенергію по завищеним цінам. І за економічною експертизою, яку провели в рамках розслідування, вона саме встановила, що розмір шкоди, спричиненої комунальному підприємству завищеними цінами закупку електроенергії, становить понад десять мільйонів гривень. Також, за даними розслідування, до оборудки з цінами і електроенергією причетна ще й директор, колишній директор компанії, у якої комунальне підприємство тоді закупало електроенергію. Їй інкримінують привласнення чужого майна в особливо великих розмірах. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.